Усіх вітаю, дорогі підписники та глядачі мого каналу. За мікрофоном Хантер, і це довгоочікуваний сталкерський вісник. Для розуміння, на момент запису цього відео вісника не було на каналі вже більше трьох місяців. Тому давайте без лишніх слів починаємо. Для початку я хочу вам порекомендувати нову модифікацію, яка ще не вийшла, але нам вже трішки про неї відомо. Називається вона Catalyst Gray. Для початку скажу, що модифікація буде мати повноцінну українську локалізацію. Також автори хочуть зробити невеличке, невеличке оновлення для Catalyst Complementation, також з додаванням української локалізації. Трішки розповім вам про Catalyst Gray. Трішки сюжету не завадить ніколи. Ми будемо грати за сталкера Сірого, який є членом одного з загонів сталкерів, коїх в зоні дуже багато. На групу цих сталкерів вийшов один анонімний замовник, який побачив в них хороший потенціал. Представники цього анонімного замовника надали їм стару мапу і дуже приблизні координати, після чого група сталкерів відправилась у темні глибини зони. Що в нас чекає далі, невідомо, але автори заявляють, що наш сталкер Сірий зіграє найбільш важливу роль у цій подорожі. Що ж, з цікавістю будемо чекати на цей мод. Я вам надаю невеличкий фрагмент із тизеру цієї модифікації, посилання на повне відео буде в описі під відео. А ми йдемо дивитися. Напишіть, як вам минула модифікація по тизеру. Мені непогано, не дуже привередливий в цьому питанні. Для мене модифікація повинна бути якісна. Я не дуже люблю тизери, тому що вони не передають суть модифікації. Я хочу побачити вже готовий результат, але це ми побачимо зовсім згодом. А ми давайте перейдемо далі до локалізацій. Давайте проговоримо про майбутні локалізації, які тільки робляться. По ним дуже мало інформації, але треба про них згадати. Перша модифікація, локалізації якої я дуже довго чекаю особисто, це модифікація Радіофобія три. Я колись починав в неї грати самостійно, але там така мішанина з локалізації, що мене трішки це відбило бажання. Для розуміння, автор хоче замінити всю текстову частину. Там її не так багато, але треба почекати ще трішечки. Автор каже, що практично все готово. Я сподіваюся, що дуже сподіваюся, що автор доробить свою локалізацію, бо хотілося б зіграти в нормальної, з нормальною локалізацією, а не такою, як є в самому модифікації. Там мішанина з трьох локалізацій: англійська, російська та українська. Сталкери, наприклад, розмовляють українською, а ось все інше англійською та російською. Якось не дуже приємно. А ми давайте підемо далі.
А далі у нас на черзі локалізація просторової аномалії. Так, це не та анонсована локалізація від автора модифікації, яку він робить вже, мабуть, з сімнадцятого року. Це переклад від наших простих користувачів, простих сталкерів, які грали в цей мод ще в далеких.
Иногда, чтобы продолжить.
Звісно, це машинний переклад, тобто звичайним перекладачем. І як я побачив з коментарів на сайті Stalker News Info, люди не дуже задоволені цим українізатором, бо кажуть, дуже багато, дуже багато нелогічних моментів в перекладі.
Лютый. Зомбированные уже на холме. Если их не остановить, то они скоро и к сараю дойдут.
Тобто явна робота простого контрол-C, контрол-V в перекладач. Посилання на сторінку просторової аномалії на сайті буде в описі, а також буде посилання на Телеграм розробника просторової аномалії.
Слушай, Маскита, три зверя идут к зомбированным. Их нужно уничтожить любой ценой. В противном случае они скоро и к нашей базе доберутся.
Давайте зробимо її актив, щоб він все ж таки доробив локалізацію для модифікацій.
Оставшиеся патроны у тебя выстреливай. Зверь дал нам немного. Ну все, не прощаюсь.
Я би, чесно, і сам зіграв би з нормальною локалізацією.
Надеюсь, еще увидимся. Ну что, готов?
А ми давайте перейдемо до наступної локалізації.
Тогда иди вперед, а я прикрою тебя сзади.
Наступна модифікація на черзі це Misery версії два точка два точка один Full. Автором локалізації є я. Локалізація зараз має певні проблеми з тим, що в мене дуже мало часу, тому трішечки затримується локалізація, але там практично все готово. З неперекладеного тільки артефакти, деякі класи, але там просто адаптувати треба, та діалоги на Юпітері. В цілому ще залишається Dark Mode, але можливо це буде в наступних оновленнях локалізації. Цікавого завдяки одному з членів спільноти Infernis Modding Ukrainian Air Forces була адаптована українська гривня в модифікацію. Вона ще повністю не тестувалась, але вже вона відображається в інвентарі. Також буде додана українська озвучка сталкерів. Ми дуже сподіваємося, що вона буде працювати повноцінно. Але це ми вже побачимо при релізі локалізації. А ми давайте перейдемо до наступної модифікації, яка буде дуже цікава для вас всіх, а й особливо для мене. І остання модифікація на сьогодні це O W R Infernal Edition. Це не нова модифікація, ну в прямому сенсі. Вона не зроблена з нуля. Це адаптація оригінального O W R від команди Infernis Team. Автора авторів цієї модифікації я знайом особисто. Це Dasher, Infernis та Hunter, тобто це всі члени команди Infernis Team. В першій версії модифікації, яка є доступною та відкритою для завантаження, додана така зброя, як Ford двісті двадцять один, Vulcan M, тобто малюк. Також зроблена повна українська локалізація, автором локалізації є я. Перероблені двохствольні рушниці ТОС тридцять чотири та ТОС шістдесят шість під стиль Gunslinger Blindside. Перероблена снайперська гвинтівка ес ве де під стиль а ес ве а. Перероблена гаус-гвинтівка під стиль БАС. Валюта в грі змінена на гривні. Ще, для вашого розуміння, це не кінцева версія модифікації. Це тільки перша версія цієї модифікації. Далі буде більше. Ну, як ви розумієте, я як автор, один з авторів модифікацій, маю певні інсайди стосовно майбутнього цієї зброї. Дивіться, цікаво, що вам можу розповісти. Будуть перероблені деякі модельки вже наявної зброї, ну, з нових. Також буде додано більше української зброї. Саме навіть це на увазі тієї, що ми виробляємо самостійно. Також буде додано е, така зброя, як Вектор, снайперка Алігатор, та покращать е, дробовики та те, що пов'язано з ними. І декілька пістолетів. З такого, що вам можна цікавого розповісти. Ось ми і дійшли до кінця нашого сьогоднішнього сталкерського вісника. Я дякую всім за те, що дивитесь, за те, що ставите лайки, пишете коментарі та підписуєтесь на канал, ставите колокольчик та допомагаєте Збройним силам України. Тому я дякую всім. Я хочу окремо подякувати, окремої подяки варто відзначити наші Збройні Сили України. Я хочу запевнити вас, що наші Збройні України ніколи нас не підведуть. На жаль, наш канал не може відкривати свої збори через малу кількість підписників та дуже малий актив на аккаунті. Саме через це в нашому телеграмі будуть постійно пересилатися якісь актуальні збори для наших захисників. Я буду дуже вдячний кожному, хто буде донатити на ці збори, хто буде підтримувати бійців. Усі збори будуть виключно перевірені. Не буде таких зборів, про які я не, мо- не зможу нічого вам сказати. Так що, кому є бажання, переходьте в наш телеграм, в описі є посилання, та підтримуйте Збройні Сили України. А я на цьому всім дякую, всім до побачення, до нових зустрічей.